Контент публікується з метою інформування глядачів. Деякі кадри в цьому відео можуть вас шокувати.
Ну как мы тут? Ждем прилетов. Ну и победы.
О, добрий ранок.
Всегда прилетает, где видеокамера. Всегда.
Хорошо. Хорошо. Хорошо.
Честно сказать, мои родители с России.
Да.
Да.
Никакого нас. Какое настроение по такому времени?
Ой, як буду, в церкву боюся йти.
Это моя жизнь.
Рухаємося в Костянтинівку. Якраз на це місто зараз намагаються активно наступати росіяни. Частина міста, та що ближче до Часового Яру, дуже сильно розбита, розбита керованими великими авіаційними російськими бомбами. Подивимося, як насправді там живуть люди, їх там чимало, кілька тисяч це точно. Подивимося, чи готуються, як вони готуються до Великодня, взагалі яка там ситуація.
Ничего, жду, пока мы что-то будут давать. Вчера Пасху давали, сегодня не знаю, будут давать, не будут давать.
О, як будете Великдень святкувати?
Как обычно, иду в церковь идти буду.
Багато людей у вас тут залишається?
Да не, их много уже повыезжало.
А, а ви чого не виїжджаєте?
Ой, поки ніколи. Жінка виїхала з, доч, з дочкою і внучкою, і внуком.
Угу.
А я тут две квартиры охраняю пока.
Саме на базарі можна побачити, скільки людей залишається в тому чи іншому місті. Взагалі, базар – це унікальне явище Сходу, тому що, наприклад, до, аж до повної окупації базар працював в Бахмуті, в розбитому Оріхові, наприклад, на Запоріжжі. А крім того, донедавна розповідали, що в Покровську теж працює базар, навіть були величезні обстріли, Приходили на базар закуповувати продукти. Власне, базар достатньо потужно працює і тут, в Костянтинівці. Напередодні Великодня люди скуповуються, беруть необхідні продукти. Життя триває попри війну. Менше людей стало, да, я так розумію?
Конечно.
Набагато? А взагалі не боїтеся отак от в Костянтинівку їздити? О, добрий ранок.
С Торецка.
Ви з Торецька?
Ага.
Ой-ой-ой, а коли виїхали?
Год назад.
Держим животное и живем. Ни пенсии нету, ничего нету.
А як пенсії нет? А, а чого?
А так. А потому что старое надо доказывать теперь свое.
Тобто,
Света нету вторые сутки. Никакого нас. Какое настроение по такому времени?
буд...
Четвертый год.
будете хоч йти в церкву щось, може, моли?
Ну да, я ж там, конечно, посвечу и будем дома.
Угу.
Куда ходить? Дитё у меня, слава богу, хоть больше, инвалид второй группы, сорок четыре года.
Где появляется видеокамера, там всегда прилетает. Да, всегда прилетает, где видеокамера, всегда.
Ну, неправда.
Показатель.
Ну, дивіться, ми тут скільки знімали.
Не надо нас снимать!
Хорошо. Хорошо. Хорошо.
Свои!
Хорошо. Костянтинівка завжди була не надто дружелюбно налаштована до журналістів. Коли ще в дві тисячі чотирнадцятому на мене на та мого оператора Сергія Клименка ледь не напали в натовпі під час мітингу. Ну і сьогодні ось ця ситуація, чесно кажучи, я вже думала, що на мене справді нападуть. І проблема була в тому, що поруч не було ні поліції, ні військових, тому ситуація могла розвиватися геть за несподіваним чи непередбачуваним сценарієм. Ем, насправді на Донеччині не всі такі жителі.
День добрий.
Добрый день.
Які тюльпани у вас гарні. І вас.
Дайте себе.
<laughs> Та ну ні, я не, я не можу таку красу рвати. Як ви тут?
Ну как мы тут? Ждем прилетов. <laughs> Ждем прилета. Ну и победы. Настроение бодрое. Как говорится, наши слезы летят, наш некрасиво.
Ну, у вас хоч прильотів не було.
Сейчас я вынесу это, вынесем, подождите.
Давайте, а що?
Сейчас я вынесу. И расскажу.
Розкажіть. О, що ви несете?
Вы же видите,
Осколок бачу.
я имею в виду, забора нету. И этот пошел.
А, да.
И окна.
Да.
И это оттуда, вот это раньше было, это уже около месяца, месяца.
Бачу. Ага.
А вот это вчерашнее.
Вчорашнє? Йо. А куди попало?
Я, значит, вот рядом сижу. Мой грешный грех – это курю. Курю. Начался прилет, бабах, бабах. И такой звонкий вот тут недалеко. Думаю, <clears throat> выйду посмотрю, может, кому помочь, ну, мало ли.
Угу.
Выхожу, нема никого, сел, сижу, закурил, сижу. Ну, минут через пять-семь прилет. И эта штука до меня вот сюда долетела. Это моя жизнь.
Біля вас оце впало?
Да. Но она откуда-то оттуда летела сверху, бах, и упала.
Ага.
Это вам.
Спасибо.
Что?
Таке собі.
Я не обману. <laughs> Братья нам помогают.
Браття?
Ну, а мы же раньше были как?
А, та які вони нам браття, слухай?
Ну, было ж так, что говорили так, что мы же братья, братья.
Так говорили. Ага.
Вот тебе, брат.
Бачите, от що, браття, які подарунки присилають.
А, да-да.
Ага.
Честно сказать, мои родители с России.
Да.
Да, значит, папка с Курской губернии, мать с Воронежской.
Угу. Угу.
И меня, видно, делали на победу.
А що на победу?
Я в сорок шестом родился.
А, сорок шостому.
Все было хорошо. Никогда не подумал, что может такое случиться. В Москву ездил, в Киеве ездил, в Киеве служил. Ну, все нормально было. По- я всю Украину, Россию почти изъездил. И на автобусах, и на такси везде работал. Что мы могли сделать? Вы извините, я грубо скажу, что мы насрали где-то или честно.
Ну, а тепер би ви з ними і не спілкувались би, я так розумію.
Наверное, я думаю, вы угадали.
Як мінімум.
Да, ну я, я понимаю, что... Не, ну сначала поговорил бы.
Хорошо, от, от що ви їх питали?
Вот с каких бы делов вот, вот это... Ну, а, ну как мы с вами вот э, на- начнем ругаться.
Угу. Угу.
Например, с каких делов? Черт его, это надо же причину иметь.
Угу.
А у нас какая может быть у нас с вами причина и между собой подраться? Нет, нету. Это надо, м, ну черт его знает, я даже... Это надо так меня обидеть. Или я вас должен так обидеть.
Щоб я в вас ракету направила, да? Не дай Бог, <laughs> я не знаю, як мене треба обідіти, щоб я в вас ракетою пульнула.
Да я, я понимаю, что это шутки все.
Цю вулицю в Костянтинівці, на жаль, можна назвати вули- вулицею прильотів, тому що якщо вздовж неї пройтися, то можна побачити, що майже всі будинки, які ведуть на гору, ось в такому стані. Сюди прилітала чи то російська авіація, керовані та не керовані авіабомби, чи то дрони, де незрозуміло, але факт залишається фактом. От вулиця насправді має отакий от вигляд. І, на жаль, таких будинків і вулиць в Костянтинівці стає все більше і більше. Що ближче ворог пробивається з Торецька та Часового Яру, тим гірше стає в Костянтинівці. Як кажуть місцеві мешканці, ворожий вогонь став потужнішим, сильнішим і частішим за останні буквально дні. Ну і сьогодні ми працюємо в Костянтинівці, ми цілий день чуємо виходи-проходи ворожої артилерії. Насправді кілька дуже потужних приходів було і в центр міста, по той бік річки.
Ты не знаешь, утром устанешь или нет.
Да.
Ля- Ляг спать и не знаешь, устанешь или нет.
Оно не спишь.
Не спиш?
Не, оно всю ночь. Бах, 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 бах. И дом шатается. У меня двери открываются, закрываются, открываются, закрываются.
Все-таки базари у вас працюють, базари працюють,
Ну, все працює.
Да, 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 да.
Ну, сьогодні з хлібом було чуть туго, що,
магазини працюють.
Хлеба мало сегодня.
А,
що не привезли хліба.
Не привезли, машины не было, да.
вже бояться їхати сюди?
Да, да, скорее всего.
Что боятся, что света нема, что привоза нету с хлебозавода, никто не хочет ехать сюда.
И хлеб раньше привозили, выдавали всем бесплатно, а сейчас уже нет.
Угу.
Уже машину не пускают, что говорят такое.
Да.
Може виїжджати?
Куда? С чем?
Так вот, да. А гроши надо.
Кто нас ждет? Где нас ждут?
Да.
Так может, там перемирие будет, может. А куда ехать? С чем ехать? Кто, кто нас жде? Ну кто жде?
Ну, я кажу ж, виїжджають переселенці, я кажу,
Ну так выезжают месяц-два и опять додому приезжают.
Да, деньги,
приїжджають.
Да.
грошей нема, да. Там же ж дому восемь тысяч хата. И то мазанка какая-то.
Государство что нас, что будет там что-то давать, какое-то жилье, чи нас буде таке содержать.
Ну, дадут десять восемьсот, может, дадут. Ну, на месяц на и хватит, а что дальше?
Як прийдуть, будемо вже тоді їхати кудись. Як вже близько будуть.
Да.
Тоді так усі, коротше, буду, тоді будемо їхати.
Да, тогда уже.
А всі думають, що може ж воно що-то встаканиться, мире буде. Всі так думають. Отак і сидимо, ждемо.
Покажіть пасочки.
А, сто рублей.
Угу.
Так как посвятить он, да и с чаем он.
Святкувати? Дома будемо сидіти. Связі нема, поздравити ніяк. Воно завтра і желательно менше лазить, тому що прильоти будуть, мабуть.
Да, да, да. Чтоб скупчення людей не было.
Той минуточку і секундочку.
Дякую.
Хай Господь, а ви що, преса?
Іва. Да, ми преса.
О Боже, я попаду в это.
Що, хай не береже, да? <laughs> Пресу можна не берегти.
А, хочу, щоб вас берег Бог, Господь. Ви откуда ви самі?
З Києва.
А, з Києва.
Угу.
А я Житомирської області.
А ви Житомир, а як ви в Костянтинівці опинилися?
А як у мене отець тут робив? Стреляют. Утром, ночью. Но я хожу в церковь, отнесла такой беремик цветов сейчас.
Угу.
Я полчетвертого и все молитвы дома, иду в церковь. Разве мы виновны, что на нас напали?
Ми ні, а вони да. Вони прийшли і напали.
Во. Но за это будут отвечать. Трое детей, дети уехали, а я вот хожу, хожу как...
А чого діти вас не забрали?
А діти, дочка осталась со мною. Я не поїхала, куди я вже така поїду? А куди їхати? От у мене сусідка поїхала, вже два рази приїжджала назад. Вона крепше мене. І назад приїжджала, каже, поїхала, де завезли в село, у Житомирську область, у ліс.
Угу.
А вона там каже, дрова рубити треба, все треба. А я, каже, не можу, їй вісімдесят чотири года, она старше за меня, но покрепше так.
Угу.
Потом второй раз поехала в Волынскую область. Каже, ну там хоть колодязь є, хоть близко вода есть, говорит, что я могу.
Угу.
И ребята живут, что я могу им дать пенсии, они мне нарубят дров.
Угу.
Ну вот так. И она опять уехала к ним.
Да, а меня вже дочка не пускает и говорит, що вже буде, то вже буде. Нікуди ти не поїдеш. Начинаю стрелять сильно. Я слажу ручки свои, беру э, эту Матерь Божию, вот, становлюсь на колени.
Угу.
Матенька Божа, своими рук... словами. Вот я иду, пять раз была под дронами, помогаю людям же, я вам говорила, несу хлебушек им, на, на, на всю не говорила?
Це ви що, розносите хліб?
Да.
Так ви ледве ходите, як ви його розносите?
Так вот, и на четвертый, и на третий этаж иду, и водичку ношу. Да, беру вот очищенную воду и ношу. А что, если люди не ходят ножками, а дети поїжджали, та там, то там.
А що, є такі, да, які, які не можуть вийти?
Є, є, а куди вони їдуть, якщо вони никакую?
О, Боже.
Да, и я вот так напротив, вот даже сейчас могу вам отвезти, показать. И я хожу, мужчина то и вот так ходит, а женщина лазит на этих, на...
На колінках?
на коленках, и вот, то, ну, зайти к ней в квартиру, у нее чистенько, она на коленках ползает и все прибирает тоже, прибирает и все. А я им и хлеб ношу. Что кто дадут военные, я им несу. И вчера дали печеночки, такая замороженная, занесла. Потом дали, что еще, какой-то кусочек. Я сама не съем, а им несу. Мне их очень жалко. Вот ребята военные, что дадут мне, и я вот, и гуманитарку нам дают, макароны, вермишель.
Угу.
Вот мы на этом живем. Ну и ребята дают хлебушек, спасибо. Храни их Господь. Я им у всех вот такие у меня списочек. Я их у всех, у всех на список и на всех молюсь каждый день. Простите меня, простите. Ой, як буду, в церкву боюсь йти, потому що боюся, що будуть стріляти.
Да.
Вот, свячена водичка дома є, посвячу.
Угу.
И часов в одиннадцать сядем, дочка, зять и я. Вот так ми будемо. А куди еще? А куди еще? Оце мені такий буде Великдень. А що робити? Що? Денег немає, дочка не работает. Зять на группе его, он был на такси, его разбили. Две восемьсот пенсии ему платят. И то было две с половиной, это триста рублей добавили.
Угу.
Вот. А дочка работала в магазине на той стороне. Закрыли магазин. И это на моей пенсии мы существуем. И, и да, пенсия у меня четыре двести.
Боже, а, як, а, як, а яка у вас пенсія?
Ну, это с добавкой уже была три восемьсот, добавили. Вот. А представьте себе, мы же платим за квартиру. Вот, квартира трехкомнатная.
А чем готоваться? Пасха Голый Вася. И там же тоже порожняк. На базаре же тоже, вы знаете, цены такие, что...
А гуманітарку не возять зараз, да?
А что гуманитарка? Ящики-то это самое. Овсянка да мелочь жизни, да и масло. Это.
Ось таку от знакову, знаковий малюнок ми знайшли на зруйнованому залізничному вокзалі Костянтинівки. Зруйнували його вже давно, але прильоти якраз по цій центральній частині міста, здається, лише частішають, тому що те, що ми бачимо, довколишні будинки поруйновані, церква пошкоджена. Ця частина міста, це центральна частина міста ближче до Торецька, майже порожня. Тут майже-майже немає людей. Зустрічаємо їх лише в дворах. Так, ніде нікого не видно, і, звичайно, що тут нічого не працює. Тут раніше працювали кафе, магазини, різні барбершопи. Зараз все абсолютно зачинено, бо скло забите, тут працювати нереально.
Я маю надію.
На що сподіваєтесь? Яку надію маєте?
Чтоб война закончилась. Нормально люди жили. Сколько людей, взрослых и детей поубивали уже все.
От я маю надію, що вони там усі передохнуть.
Ви росіян маєте на увазі?
Да, а, а кого ж ще? Ну і Трампа заодно.
Слухайте, а якщо, не дай Бог, вони дійдуть до Костянтинівки, що ви робити будете?
Что я буду робить? А черт его знает. По, по этому, по обстоятельствам. Ну, смотрите, Часов Яр уже полгода, больше.
Ну да, Часів Яр тримаємо.
Этот Артемовск, бывший Артемовск, Бахмут, то же самое.
Бахмут. Угу.
Дзержинск. Вот он, Торецк.
Торецьк. Угу.
То же самое. Держится, держится.
Ну що?
Все зависит поддержка.
Так от.
Изнутри мы должны поддерживать наших солдатиков.
Це ви нас де там в Тіктокі покажете?
Та почні.
Оля, тебя никто не ругал еще, нет?
Не ругав?
Да.
Ні.
А надо.
А чого?
Нельзя быть красивой такой.